Події на Близькому Сході досить відчутно позначаються на Україні. Про це попереджають західні експерти. Один із серйозних наслідків – війна Ізраїлю та Ірану може захопити увагу світових лідерів, посунувши питання російської агресії в Україні на другий план. А це, звісно, гратиме росіянам на руку. Утім, на Кремль чекають не лише потенційні вигоди, а й чималі ризики. Усі наслідки війни на Близькому Сході для Києва та Москви разом із західними аналітиками аналізувала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Перші авіаудари Ізраїля по Ірану стали цілковитою несподіванкою для Москви. За великим рахунком, ескалація на Близькому Сході сплутала Кремлю усі карти. Але російські пропагандисти одразу ж знайшли потенційні вигоди для Р Ф. Чи справді ця війна може принести дивіденди Росії та як вона вплине на війну в Україні? Давайте розберемося. Для цього створимо табличку «Потенційні наслідки війни Ізраїля та Ірану для України». В ній поділимо наслідки на позитивні, негативні та нейтральні. Найвідчутніша вигода для Москви, тобто мінус для України – стрибок цін на нафту. Її вартість зросла з шістдесяти до сімдесяти семи доларів за барель. І це зразу ж конвертується в гроші на війну. Нині доходи від продажу нафти та газу становлять третю частину бюджету Р Ф. Щоправда, недовго Росії збирати надприбутки, впевнені економісти.
Під час повномасштабного втручення, повномасштабного ем, атаки на Україну в лютому двадцять другого року ціни зросли на, тоді на тридцять відсотків. Тобто набагато більше був підскок. Зараз він, він, він є, але він не такий великий, як він був тоді. І, в принципі, всі аналітики нафтового ринку кажуть, що ціни повернуться до колишнього, до, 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 до шістдесяти доларів незабаром, тому що економіка повільнюється, світова, Китай, торгівельна війна, воно все б'є по, по, по цінам на нафту. Саудівська Аравія і ОПЕК плюс планують збільшувати досить серйозно видобуч-, видобуток нафти. Тобто ціни довготерміново вони будуть спадати.
Тобто значного впливу на перебіг війни з Україною аналітики не очікують. Перенесемо цей пункт до нейтрального. А от наступний у мінусах дуже вагомий. Війна на Близькому Сході перебирає на себе всю увагу Заходу. Таке вже було, і це точно погано для України, кажуть аналітики.
I think it affects Ukraine two ways. I think firstly, politically, as we saw after the attacks against Hamas in twenty twenty-three, uh, by Hamas attacks and Israel's response, the world got distracted completely by Israel's response, and it seems the international community can't do two things at once.
Міжнародна спільнота не може робити дві речі одночасно, тобто не може тримати в фокусі і Україну, і Ізраїль. Вона може думати лише про Ізраїль та Іран наразі. Ви ж бачите, що у Великій Сімці з політичною відповіддю президента Трампа вся увага зміщується на велике питання ядерної програми Ірану, чи втрутяться американці.
So it can't think about Ukraine and think about Israel and Iran.
І водночас українські міста бомбардували цього тижня і майже не було жодної відповіді з боку Сполучених Штатів.
It can only think about Israel, Ukraine, Israel, uh, Iran at present. I think you're seeing that in the G seven. You're
І російський диктатор цим користається. Спеціально у своїх телефонних розмовах із Трампом говорить про Іран, а не Україну.
В этой связи, мне кажется,
Пропонує себе миротворцем та посередником.
было бы правильно всем мы вместе.
І це ще одна потенційна вигода для Кремля. Зростання ваги Путіна на міжнародній арені, роль миротворця у великому конфлікті. Щоправда, навіть Трамп на це не повівся і порадив диктаторові спочатку закінчити війну в Україні, а потім братися за посередництво. Крім того, Ізраїль теж ніколи не захоче Путіна в такій ролі, адже той не приховує своєї лояльності до Ірану. Тобто потуги Кремля закінчилися іще одним приниженням і вкотре викрили лицемірство росіян. Лише подивіться на цю заяву Ем Зе Ес агресорки, де засуджено удари Ізраїля, цитую, по громадянах та сплячих мирних містах Ірану. Через кілька днів російсько-іранський шахед влучив у багатоповерхівку в Києві, а балістична ракета вбила десятки цивільних.
The hypocrisy about condemning strikes on Tehran when they've been waging war on Ukraine, an innocent party, in complete contravention of the U S Charter, U N Charter, is, you know, the hypocrisy is appalling.
Лицемірство щодо засудження ударів по Тегерану в той час, як Росія пішла війною на Україну, цілковито порушуючи статут ООН, це лицемірство жахливе. Та вони завжди кажуть одне, а роблять інше. Тож росіяни будуть дуже обережними, щоб спробувати підтримувати свої відносини з усіма – із саудівцями, з Об'єднаними Арабськими Еміратами, з ізраїльтянами, з іранцями і зі США.
But um, I think they say one thing, they'll do another. So they'll, they'll condemn it, you know, to try to keep their links open with everybody, with the Saudis, with the U A E, with the um, Israelis, with the
І звідси випливає ще один мінус для Росії, тобто плюс для України. Москва кидає Іран на призволяще. Лише на початку року країни підписали угоду про стратегічне партнерство. Але Путін не поспішає допомагати союзникові, щоб не розлютити Вашингтон, Ізраїль та багато інших країн.
Russia may you know, have lost more points, but we've seen that before.
Через це Росія, напевно, втратила ще більше поваги, але ми вже бачили таке раніше.
You know, they threw Assad under the bus, they've stepped away from Hezbollah, they've now done it with Iran.
Вони покинули Асада, покинули Хезболу, тепер вони зробили це з Іраном.
It shows, actually, I think, ultimately how transactional, how cynical the Russian state is.
Це насправді показує, зрештою, наскільки транзакційною та цинічною є російська держава.
And it's quite happy to run.
Хоч насправді Іран був другим за величиною союзником агресорки після Північної Кореї. Його втрата – це знову ж таки плюс для України. Бо хоча виробництво шахедів вже налагоджене в російському Татарстані, Р Ф усе ще залежить від іранських постачань.
Все-таки мені здається, що компоненти вони приходять з Ірану все-таки, більшість, так? Тому що мікроелектроніки в Росії немає такої серйозної. Тобто все-таки це буде досить великий удар. Ракети балістичні вони тепер з Ірану не будуть отримувати, бо їх вже немає, або Іран же їх використовує проти Ізраїлю. Тобто вони втрачають досить серйозну таку підтримку. Ми пам'ятаємо, що Росія мала такий досить дивний план продавати газ в Іран. Хоча Іран є найбільшим, одним з найбільших видобувників газу самого, природнього газу. А, тобто вони думали продавати в Іран, а Іран буде продавати свій, тобто якось там перемішувати, замішувати. А цей план провалиться так само. Тобто це досить великий удар. Так, вони, вони втратили Сирію, так, вони втратили Сирію, тепер вони втрачають Іран. Тобто в, в Близькому Сході вони май, майже вже нікого і не матимуть.
Нібито очевидний мінус цієї війни – це переспрямування американської зброї до Ізраїлю замість України. Багато галасу наробила передача Тель-Авіву протидронових систем, які мали піти до Києва.
I think the plan to reduce support, American support for Ukraine, predates that issue.
План скорочення американської підтримки України передував відправленню цих десяти тисяч систем.
I mean, I think that's a symptom of the wider problem.
Це лише симптом ширшої проблеми.
The wider problem is, you know, as Hegseth said in Congress, you know, we're gonna reduce the request of money from Congress for supplies to Ukraine.
Ширша проблема полягає в тому, що, як сказав Гегсет у Конгресі, ми збираємося зменшити поставки військової допомоги Україні. Тож навіть якщо Конгрес займає певну позицію, саме такий намір адміністрації Трампа.
Now, obviously, Congress has a view, but that's America, that's the administration's intent. And actually, Hegseth let the...
Тим часом ізраїльські удари лише доводять, наскільки ефективною може бути маленька країна, яка має всю необхідну зброю. І що перемогти більшого за розмірами ворога можливо, навіть без відправлення наземних військ.
So I think that's the first point, is that drones are have been, you know, astonishing during the, the war in the last three years, being able to face air power.
Цікаво, що напад Ізраїлю на Іран показав, що повітряна міць, ракети, стелс-системи, канали передачі даних, розвідка – все це має значення.
Um, and I think, as you said, you know, if Ukraine had the weapons, uh, the fighters, the bombers, the long-range missiles, they would be doing exactly the same as Israel is doing against Russian targets, which is what Russia has been trying to do back to Ukraine.
Я думаю, що якби в Україні була зброя, винищувачі, бомбардувальники, ракети далекої дії, вони б робили точно те саме, що робить Ізраїль проти російських цілей, і чого так і не вдалося зробити Росії в Україні.
And that actually failed a lot of ways.
Російські В П С довели свою повну нездатність робити те, що зробили ізраїльтяни.
The Russian Air Force has proven itself to be totally incapable of doing what Israelis have done.
Але я вважаю, що українці могли б це зробити, бо вони більш винахідливі.
But I think the Ukrainians could do it because they're more inventive. They just don't have the
У підсумку ця війна на Близькому Сході абсолютно невигідна Росії. І окрім відвертання уваги Заходу, ніяк не допоможе їй у боях проти України. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.